У військкоматах Надвірнянського і Богородчанського районів низька явка. Місцевим журналістам показали, як працює призовна комісія, військові та медики. Загалом за період початку мобілізації придатними визнали майже два десятки прикарпатців. Приблизно стільки ж не можуть іти до війська через стан здоров'я, а понад 200 чоловіків подано у розшук, адже вони змінили місце проживання, не повідомивши військкомат. Їм загрожує адмінштраф у розмірі 119 гривень. Попри це, для таких порушників влада застосовує ще й інші санкції.
Списки осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку, зберігаються 15 років. Рано чи пізно АТО закінчиться, а списки будуть залишатися в військкоматі. І тому рано чи пізно хтось захоче на якісь посади, на якусь державну службу і так далі. І списки будуть зберігатися, і повністю буде інформація.
Учитель фізвиховання із сільської школи Василь Мороз вирішив іти до війська добровільно. Він уже майже пройшов медкомісію. Зі здоров'ям проблем немає, адже раніше професійно займався волейболом. Каже, родичі до його ідеї поповнити лави Збройних сил поставилися неоднозначно.
Мама старенька в хосписі, вона не розуміє, не чує, я їй навіть пояснити не можу. Але думаю, що якби вона схвалювала мій вибір, ну комусь то треба захищати нашу державу. Я вирішив, чисто свідомо вирішив, що треба йти і треба нашу країну захищати.
Щодо останніх повідомлень про заборону військовозобов'язаним їхати за кордон без дозволу комісаріату, військові знають. За їхніми прогнозами, невдовзі парламент має ухвалити відповідні зміни до законодавства. Йдеться про створення офіційної форми документа, згідно якої комісаріат зможе дозволяти чоловікам залишати територію України.